Робота з запитами на вибірку. Сьогодні ми будемо працювати з конструктором для запитів. Конструктор є більш гнучким та функціональним інструментом, але складнішим. Тиснемо на вкладці Створення «Конструктор запитів». До запиту додамо всі можливі таблиці. Навіть якщо ви не будете працювати і використовувати всі, це зручніше робити, щоб зв'язки між таблицями зберігалися. В деяких випадках це впливає на результат видачі даних. Перетягнемо потрібні поля для відображення в запиті у нижню панель. Ось таким от чином вони перетягуються. Для того, щоб переглянути результат виконання запиту, достатньо переключити режим відображення. В конструкторі також можна підводити підсумки. За це відповідає клавіша підсумки, ось оцей символ сумування. У полі форматування запиту з'явиться нове поле групування, де потрібно обрати відповідний спосіб підсумку. Наприклад, групування за сума, середнє арифметичне, мінімум, максимум, кількість і так далі. Перемикаємо режим відображення. Також можна створювати запити, котрі перед виконанням будуть звертатись до користувача та запитувати, що йому відобразити. Для створення такого запиту в поле умови відбору потрібно вставити два символа, квадратні дужки, розташовані вони ось на цих літерах біля клавіші Enter. Наприклад, застосуємо параметр ввести дату пошуку. Вводимо дату, натискаємо ОК. І ось перед нами відповідні результати. Для того, щоб відсіяти певний діапазон значень по числових даних, можливо встановити умову відбору більше, менше, рівне певного числа.
Наприклад, нам потрібно відобразити всі дані, де ціна закупівлі квітів була більше рівною, ніж 100 гривень. Для цього ми описуємо процес ось такою формулою. Більше або рівне, строго рівне 100. І відповідно бачимо ось такі от результати. На основі запитів можна виводити нові дані, обраховуючи вже відомі. Наприклад, назвемо новий стовбець прибуток. Далі встановимо оператор для переходу обрахування. В квадратних дужках ціну одного стовпця віднімемо від іншого. Після запуску ми й отримаємо нове значення, а саме прибуток. І ось наш результат. Для практичного закріплення виконуємо деяке завдання. Наприклад, скопіювати базу даних магазин Орхідея власну папку. Так, скопійовано. Визначити для таблиці квіти в новому стовпці суму, яка була віддана за кожен набір з куплених квітів, та зберегти як запит 1. Відкриваємо нашу базу даних. Далі йде таблиця квіти, таблиця. Її відкривати не обов'язково, просто переглядаємо на її вміст для того, щоб далі розуміти, що будемо робити. Значить, переходимо до вкладки створення і переходимо до запитів. У нас є майстер запитів та конструктор запитів. Вибираємо конструктор запитів. Далі відображаємо ті таблиці, які в нас присутні. Вони показуються у вікні справа. Квіти, постачальники та продажі. Ось всі таблички з'являються у нас разом із зв'язками, запрограмованими раніше. У стовпцях нижче вибираємо. От у нас назва букети із таблиці квіти. Далі вибираємо стовпець кількість, таблиця квіти. І третій стовпець ціна закупки, таблиця квіти. Далі переходимо на новий рядок ось сюди. І в назві поля пишемо наступне. Віддано коштів. Дві крапки ставимо. Далі відкриваємо квадратну дужку, на англійській мові ось перемикаємо. І далі записуємо сюди назву поля кількість. Закриваємо квадратну дужку, далі ставляємо символ помножити, обратна квадратна дужка. Можна зразу її закрити, а між ними потім написати. І пишемо ціна закупки.
І натискаємо клавішу Enter. Наступний крок: перемикаємося в режим таблиці і бачимо, що в нас є ось нове поле віддано коштів, і тут у нас пораховано 10 помножити на 35, відповідно 350. Тобто тут у нас працює все як треба. Бачимо, що в режимі конструктора у нас велося поле, яке працює за підсумком, який ми зробили. Наступний крок: збережемо наш запит. Натискаємо на вкладку зверху, вибираємо "Зберегти". Далі можна вказати назву нашого запиту. Натискаємо ОК і в таблиці бачимо, додався в нас запит. Він є біля кожної таблиці. Далі повторимо дії. Заходимо в створення, конструктор запитів і запит номер 2. Добавимо такі ж самі поля. Вибираємо таблиці, квіти, постачальники та продажі. Далі з таблиці квіти вибираємо поле назва букету. Далі вибираємо ціна закупки та із таблиці продаж ціна. Додамо нове поле за критеріями. Сюди ми записуємо виручено. Далі ставляємо дві крапки, переходимо на англійську мову і додаємо по дві квадратні дужки, щоб вже не повертатися до них. І записуємо ціна мінус між дужками. І в останніх дужках ціна закупки. І натискаємо Enter. Все, переходимо з режиму конструктора в режим таблиці. Бачимо, ось у нас новий запит 2, в якому є ціна виручки. Тобто від ціни, по якій продали, віднімаємо закупочну ціну. І тут іде вже прибуток самого магазину нашого. Так само запити треба зберегти, вказати назву і все. Тепер він зберігся біля кожної нашої таблиці. Далі можна вже закривати наше середовище.